Отже, сьогодні ми згадуємо початок кривавого протистояння у центрі Києва, яке переросло у розстріл Небесної Сотні в лютому 2014 року. І наш наступний гість не лише активний учасник тих подій, він, власне, автор терміну «Революція гідності». Це Юрій Сиротюк, нині гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, дякую вам дуже, що приєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам, що згадуєте ці важливі події для нас. Нині не просто 10-та революція, 10-та річниця Революції Гідності, нині 10-та річниця початку російсько-української війни. Саме 18 лютого в Маріїнському парку Путін вирішив для себе розпочати пряму агресію проти України. Почалися вбивства, неспровоковані, жорстокі. Саме 18 лютого Росія ухвалила рішення почати спецоперацію по захопленню українського Криму. І чому це була вже тоді війна? Якось одного разу, після того, як так званий Баширов і Петров отруїли в Солсбері Скрипаля, мій товариш, комендант Палацу Свободи, так тоді називався Жовтневий палац, сказав: а я пам'ятаю цих хлопців, вони приходили до мене в Палац Свободи, вони казали, що вони русські націоналісти, що вони готові битися. Тобто тут був російське ГРУ, тут були російські ФСБшники, Стрілков сам в своїх спогадах писав, що він жив в Києво-Печерській лаврі і звідти ходив на Майдан, зсередини вивчати Майдан. Тому це сьогодні важливо розуміти, що це початок російсько-української війни, і ми маємо не просто масових появу Героїв Небесної Сотні, особливо через 2 дня, 20 лютого, ми маємо перших загиблих в російсько-українській війні.
Ви написали колонку для видання «Український тиждень», і там цікаве формулювання, як на мене, обрали, що нинішній етап війни, який розпочався після 24 лютого 2022 року, це другий тайм Революції Гідності. Що ви мали на увазі?
Ну, я мав на увазі, що, на жаль, Революція Гідності не закінчилася так, як вона планувалася. Ну, взагалі треба розуміти, що на моєму розумінні Революція Гідності – це велика столітня національна революція, українська національна революція. Європа – континент націй, континент національних держав. Більшість європейських націй здобули свою державність в 19 столітті. Ті, хто не встиг на початку 20 століття. Наша національна революція 17-21 року провалилася, вона була окупована большевиками і знищена. Потім ми піднялися в 91-му році, під час 90-му році, під час студентської революції на граніті, студентської революції. Потім була хвиля революції, помаранчева революція, революція гідності. Це все хвилі одного того самого процесу, мета якого дуже проста. Те, що Шевченко описував: в своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тобто це державність української нації на своїй землі, це право людей мати рівну можливість брати участь у владі, у власності, це панування українських ментальних цінностей. Після Революції Гідності ми, на жаль, побачили, я це відчував частково. З одного боку, всі українські революції, вони натикаються на російську агресію. Завжди так було. Щойно Україна хоче стати собою. Колись Енн Еплбаум, Сказав дуже таку фразу: "Путін напав, бо Україна стала занадто українською". Щойно ми хочемо бути собою і жити собою в своїй хаті, зразу на нас нападає Росія. Тому в 2014 році, з одного боку, наша революція була зупинена російською агресією, і ті речі, які планувалися, вони не всі були до кінця втілені. На жаль, були внутрішні проблеми, ми, ну, не виконали всіх тих вимог Революції Гідності, і тому Революція Гідності переросла в національно визвольну війну. Ну і війну. І тепер ми ведемо війну за гідність. І тепер, як закінчиться ця революція, залежить від того, як закінчиться російсько-українська війна.
Перед тим, як поставити наступне питання, я хочу попросити нашу режисерку вивести QR-код на екран, номер картки. Я знаю, що ви прийшли сьогодні ще і аби промотувати збір. Розкажіть, на що саме хочете збирати, а потім повернемося до Революції Гідності.
Зараз на фронті дуже важлива наявність дронів камікадзе. На жаль, Росія тотально перемагає в повітрі. Ви бачите, що Росія через наявність важких бомб, кабів і фабів просто знищує українські позиції.
Так.
І, відповідно, дрони камікадзе – це один з тих засобів, який дозволяє на передньому краї трошки врівноважувати ворога. Тим паче ми розуміємо, якщо працює дрон камікадзе, то він заступає собою штурмовика. Зараз якби на фронті пекло, тому що і вдень, і вночі це війна в прямому ефірі. Ворог бачить кожне пересування наше, ми бачимо кожне пересування ворога. Будь-який рух вперед – це величезна небезпека і для нас, і для ворога. І тому сьогодні наявність дронів камікадзе – це життя людей. І тому я закликаю людей донатити, збирати, скидатися. Один снаряд західний може коштувати сотні тисяч доларів. Один дрон камікадзе може коштувати від 300 доларів. Виконує ту саму функцію, нищить ворога, нищить ворожу техніку, береже життя українського солдата. Тому чим більше дронів буде на фронті, тим більше солдат наших життів наших побратимів збережеться. Зараз це важливо.
Я знаю, що наші глядачі дуже активно допомагають і долучаються до таких зборів, особливо коли на FPV-дрони, номер картки, QR-код, ви знаєте, що робити, скануйте, номер картки вводите. Будь-яка доступна для вас сума – це сума, яка буде інвестована у нашу, всі ми віримо, майбутню перемогу і найголовніше – збереження життя захисників і захисниць, які нині цю перемогу виборюють. І от, знаєте, наступне у мене питання під це підв'язане. А якщо ми розглядаємо нинішній етап війни і Революцію Гідності як один процес, що логічно, і нині другий тайм, навіть якщо Україна за результатами двох таймів перемагає, і зараз кожна гривня, яка йде на збір, це гривня, яка, можливо, допоможе цю перемогу наблизити. Чи означає це перемогу в самій грі?
Що означає для нас перемога в другому таймі? Вихід на кордони 24 серпня 91-го року – це буде просто закінчення цього матчу.
Так. Я просто думаю, що тут більше двох таймів.
І Росія нікуди не зникне. Це буде просто закінчення першої російсько-української війни, і Росія стрімко готуватиметься до другої, більш жорстокої, з вивченням пройдених уроків. Тому хочемо ми чи не хочемо, закінченням другого тайму, хорошим закінченням другого тайму є припинення існування Російської імперії як такої. Це крайня кочова войовнича імперія в світі.
час яких закінчився ще в ХХ столітті. Взагалі колоніальні імперії припинили своє існування в ХХ столітті. Всі великі європейські країни, Америка, Франція, Німеччина, вони всі, Велика Британія, були колоніальними імперіями. Не всі були кочовими, хтось ніс культуру, цивілізацію, Росія несла тільки смерть своєю зброєю, але час цих імперій припинився в ХХ столітті. Тому Росія – це релікт з минулого тисячоліття. На цій імперії треба ставити крапку. Це країна, величезний простір прихованих держав, величезних націй, які мали свої державності, деякі як Тива, там до 45-го року вони були незалежними. Вони мали столітні свої державності, там величезний пласт фіно-угорських державностей. Ну, наприклад, тут візьмемо Якутія, та, 3 мільйони квадратних кілометрів територія, величезна імперська нація розміром з Індію, з великою своєю історією, з найбільшими запасами природних копалин в світі, алмазів, нафти. І вони бідно живуть, ці якути, і вмирають в українських степах.
Отож.
Тому, звичайно, це революційна ідея для світу, але ця війна закінчиться тоді, коли буде поставлено хрест на російському імперіалізму. І Росія мінялася завжди тільки під час військових поразок. Її не зупиняли жодні договори, це ще Бісмарк казав, що договір, підписаний з Росією, не вартує паперу, на якому це зроблено. Росію має зупинити жорстка військова поразка, денуклеаризація, позбавлення ядерної зброї, демілітаризація і облаштування природнього простору національних незалежних держав. Хочемо, подобається нам це, хочемо ми це вірити, не хочемо, але так воно буде. Але якщо ми просто вийдемо на державні кордони, що було б теж дуже добре, бо ми розуміємо, що з ким ми маємо справу.
Так.
Слухайте, ми воюємо з величезною потугою, яка більша за нас, яка сильніша за нас, яка 2 роки тому думала, що за 3 дні їм все вдасться. Ви бачите, що на другому році війни їм вдалося тотально знищити малесеньке містечко за залізницею Авдіївку. Це, якби, це, ну, середній районний центр в Україні. Тому їм не просто і нам не просто. Але треба розуміти, що якщо все-таки нам вдасться звільнити всю територію України згідно міжнародного права станом на 24 серпня 1991 року, якщо ця потвора залишиться, нам просто треба буде жити в вічній готовності протистояти Росії і не боятися цього. На Швейцарію 200 років ніхто не нападає не тому, що це нейтральна країна, а тому, що це країна, в якої форма називається озброєний нейтралітет. Україна має бути мирним, або до зубів озброєним народом, і тоді на неї ніхто не нападатиме.
Ну і знаєте, у Росії точно немає того, що є у нас, це готовність людей підтримувати одне одного. Там суспільство.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Завгодно вбити, і це двоє виходять на їхній майдан, та?
Дивіться, це найдивніша війна в історії людства. Імперія, машина воює проти нації. Тобто Росія, коли нападала на Україну, вона порахувала, а скільки там солдатів? Мало. А скільки в них зброї? Ще менше. А скільки в них бабла?
То ми за 3 дні.
Ну, бабла в них взагалі мало, це бідна країна. Ми за 3 дні. Вони не врахували фактору X, фактору української нації. Що це такі українці, це такі мурахи. Хто озброює російську армію? Російська держава. Ці є нафтові мільярди сьогодні пішли в горнило війни, і там ще страшна ситуація в країні. Там просто в них зараз вони скоро почнуть жити гірше, ніж під час розпаду Совєтського Союзу. В них там катастрофа ЖКХ, в них катастрофа з авіаперевезеннями, в них скоро буде купа всяких проблем економічних, соціальних негараздів і так далі, і так далі. І Путін вже не має їм нічого запропонувати. Якщо раніше він давав їм якесь благосостояння і величие страны в обмін на те, що вони абсолютно безправні раби на своїй території, вони так звикли жити століттями, то зараз вже там благосостояння немає. Зараз їм просто пропонують, а декого на убій женуть на Україну. А з українського боку це українська нація. Ну, я ж пам'ятаю, як у нас створився взвод БПЛА, то перші дрони, перших півроку держава не дала жодного, не було просто цих дронів.
Так.
Це все давали волонтери, звичайні люди, від якоїсь пенсіонерки, яка збирала гроші на маленький мавік, закінчуючи якимись міськими головами, якимись релігійними організаціями, церквою. Тому Росія не врахувала цього. Росія не врахувала, що вона зробила українську націю монолітною, вона нас знову покозачила, вона повернула історичну пам'ять, вона зрештою здерла оту всю століття, вони нас русифікували, розказували, що ми такі самі, і ми звикли жити в містах Пушкінів, Лермонтових, Толстих. Вони самі оце, як кривавим ножем з нас це здерли. Тому я не знаю, чи можна ворогу за це дякувати, але Путін пробудив в нас якби тих, якими ми є насправді. І я думаю, йому теж не переливки. Оці зараз зрозуміло, що в них президентські вибори, він для того, щоб здобути пару квадратних метрів, він покладе сотні тисяч людей. Для нього люди – це ніщо, це розхідний матеріал, але це дуже дорога для них буде якби пірова перемога. І скажу, те, що нас не вбиває, воно робить нас сильнішими. За цих 3 роки, за цих 2 роки гарячої фази війни і 10 років війни, повірте, це зовсім інша українська нація, зовсім інша українська армія. Навіть я от по собі відчуваю, ми йшли як діти, романтично налаштовані захищати батьківщину. Зараз це армія суперпрофесіоналів. Я не думаю, що є краща професійніша армія в світі, ніж українська.
Так. І людей, які в тилу, які не втомлюються. Тому я дуже вдячна усім, хто під час нашої розмови просканував QR-код, хто ввів номер картки і будь-яку для себе доступну суму перевів на FPV-дрони, тому що дійсно ота єдність, яку ми маємо, яка, що б не казали, все одно зберігається, тому що я бачу ці збори, я бачу, як ви на них реагуєте. Вона підтверджує те, що ми разом встоїмо. Дякую вам, пане Юрію, за те, що сьогодні були з нами. Це був Юрій Сиротюк, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України і автор терміну «Революція гідності».